Лесик, блядь. Лесик. Блядь, що робити, блядь? Ти бачиш, сука, люди, блядь, їдять піцу, блядь. На піцу ходять, та? А що ж у піцу треба робити? Що треба, блядь, робити? Гроші, блядь. Во, є машина, блядь, давай заробляти гроші. То твоя машина? Ти нахуя смітиш, блядь? Підніми, блядь, підніми, сука, підніми, я сказав. Так. Ти будеш шофером чи ні?
Да.
Що да, блядь?
А куди тобі їх?
Я... То мій автобус, блядь. І треба ж, знаєш, на роботу, блядь, треба йти, треба платити деньги. Ти маєш деньги? Кажи, покажи гроші. Кармани, блядь, покажи, сказав тобі.
Щас, розігнав.
Встань, когда с тобой разговаривают. Лесик, дай ему пизды. Що ти, блядь? До кого ти, сука? До кого ти, блядь? До, до кого ти, сука, блядь, а? Е, Львів, Фастів, Фастів, якісь три пізди, блядь. Хто їде? Хто їде? Запрошуємо, запрошуємо. п'ятдесят гривнів, блядь, квиток, п'ятдесят гривнів. Подходим к автобусу Фастів Триліси. Фастів Триліси. Запрошуємо всіх, підправляйте автобус. Привіт. Юра, ти перестань бухати, блядь. Перестань бухати, блядь. Ти хочеш їхати, блядь. Останній раз пропустив, він не має грошей, пропустив, він з бідної сім'ї. Чекай, пропусти його. Давай, заходь, все, не, не треба, давай. Поміняй труси, поміняй труси, все, хватить. Последний раз. Тут твій, про, про, про кого ти мені говорив, та? Ладно. Проходим. Блядь, ти не матюкайся, бо, блядь, зараз як дам по, по крижу. Диви, блядь, який монголо-татар. Провіряй його, блядь. Він в дупі щось має, пхай йому палець в дупу. Алі-баба, заходь. Рибу в салон нельзя.
Дай.
Отдай.
Дай.
Дай. О! То сатаністи. Вони з цвинтару. Копали щось нині, що? Слава Ісусу Христу. Стоп! Куда, еврей?
К евреям.
А?
К евреям.
Еврей, когда платить будешь?
Та отчепись від мене, отчепись, отчепись. Що так хочеш, не видиш, що в мене і молоко, в мене молоко, що ти віддосі, дай дочь, в мене молоко кисне.
Лесик, блядь, пропусти, ёбну. Блядь. Вважай, бо то сатаністи, блядь. Проходь, проходь.
Що надо?
Денег надо! Ти куда? Куда? Лесик, вважай, вона хвора, блядь, пусти її, блядь. Не смійся з нею, вона хвора. Лесик. Вона дурна, бач. Трошки.
Тихо, куди не копай. Та, блін, сама так жила, блін. Заходь. Заходь. Все.
Клич, клич Андрія. Так.
Кузьма! Поїхали! Чекай, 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 що не їдь. Ну що ж, е, громадяни, ми продовжуємо нашу поїздочку.
Извините, пожалуйста, откройте двери, кто-нибудь откройте.
Нету мест, нету мест.
Нам срочно нужно в город, у меня уникальный пес на выставку.
Куда? Куда? Это Коли?
Это не Коля, вы что?
Ну, так, тут, що за...
Не трогайте его, это уникальный вид.
Да?
Не трогайте.
Колі, блядь?
Это не Коля, это...
Ну добре, сука, заходь.
Бультер'єр, бультер'єр.
Заходь, добре. Лесик!
О!
Там воно щось везе. Шофер, Кузьма, поїхали. Так, е, білети. Білети! Лесик, розберися з нею. Так, єврейчик, пересядь, пересядь, пересядь на задній. Ну, давай, вставай. Не ти, ти сиди, сиди. Пересиди ти цей. Що ти, блядь, з бандурою їздиш, блядь? І, і приготуй гроші, блядь.
Яйця!
Так, що у вас?
Обережно яйця.
Ой, а що ти не...
Що там? Два...
Нема нічого, геть зовсім нема нічого.
Все.
Ну на тобі, на тобі, диви, що
На квиток, квиток. Сиди, блядь, тихо заебала, блядь, тоже мені, блядь.
Все, блядь.
Покупаем билетики.
Какая у вас группа крови, простите?
У меня резус фактор минус, блядь.
Моя любимая.
Кондуктор.
Що ти хочеш, блядь? Ага, ти. Сядь, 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 сядь. Нас їх заспокой ту дурну, блядь.
Дзідзьо, чуєш, там, по-моєму, пес сере, блядь.
Ничего не сырь, не наговаривайте на пса.
Блядь, пса нахуй.
Смердить так, що, сука, блядь,
С салона.
Будьте добры, один дед.
аж труп.
Пса с салона, я сказав. Пса с салона, сказав, витягнула.
Прощай, Толик.
Я понял, добре.
Ти що, викинь пса, викинь. Викинь.
Билетик.
О!
Истеричка, на билет. Все. Не бухай, Юра, блядь, хватит бухать. На билет. Тримай один. Можете білет.
Наперед.
Тихо, тихо, тихо.
Ні, бля, я, я не то, що, бля, я, я хочу випити, я просто, блядь, то, то робота, бля, його вашу мать, блядь. Ні, ні, не, я не то, що я випити хочу, знаєш, я просто, блядь, то робота, нахуй.
Давай.
Що, блядь, не то, що я, блядь, Лесик, блядь, скажи, я вообще нахуй випити не хочу, блядь.
Ні, ні, ні.
Я просто, блядь, знаєш, так, щоб це працювало, нахуй.
Хто третій? Давай третього. Давай.
Все, тільки тихо, блядь, не пиздіть голосно, бо, блядь.
А мне билет, ты чё, блядь?
Все, садитесь, садитесь! Я вашу мать. Отож, шановні пасажири, наш автобус фірми «Шонахер» вирушає по заданому маршруту. Зараз вам наша стюардеса Альонка покаже, як треба прави... соблюдати правила безпеки руху на автобусі. Альоночка!
Аленка, а.
Так бей. Раздевай!
Отож, е, в стюардеси знаходиться ремінь, ним можна змотати п'яного або від кайфу е, замореного гота. Е, і, і цей, е, ті то, чекай, що я говорив?
Так бей. Про безопасность.
Е, безопасность, так? Отож, е, по боках ви бачите е, маски, де можна нюхати клей. Отож, не увлікаємося. Е, якщо пацани хочуть грати, е, презервативи випадають автоматично. Але можна е, це бажання бути гибним, деколи хочеш всрати, а виявляється, ти хотів срати.
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра. Руку піднімаю, тіпа зупиняю, і в салон, як Джекі Чан, через вікно залітаю. На когось падаю, на когось кашляю, і дві гривні для воділи із кишені дістаю. Трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із різних боків I love you. На коліна стаю, трошки подихаю, і до виходу пролізти між ногами пробую. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.
Блядь, заробітки, заробітки, блядь. Що? Що за заробітки, блядь, Лесик? Фу, фу, блядь, як вони з бус засрали. Лесик, виходь. Виходь, блядь, що робити, блядь, то бус не наш, блядь. Блядь, що робити, сука, то не наш бус, блядь, Лесик, блядь, мене, мене Ігор, блядь, не кажу, блядь, мене Ігор заб'є, блядь. Ти гроші зібрав? Не зібрав.
Ти білети, ти білети взяв?
Ти бачиш, як ми бус засрали?
Я трохи маю.
Скільки?
дванадцять.
дванадцять гривень? Та то, блядь, навіть не, не, не хватить, що ми додому доїхали, блядь.
Пиво будемо.
Пиво, пиво, блядь, пиво. А піца, блядь! Піца мала бути! Йоп твою, блядь, кучу навалила. І ти знаєш, хто це насрав? А то, щоб сам мала, блядь, то вона срала. Короче, блядь, ну його нахуй з тою піцею, блядь, я, я вже піци не хочу, блядь, скрипка, блядь, що? Лежи, бери, бери, лежи, поїдеш в Славськ, блядь. Бери, блядь. Що, сйобуємо, ну його нахуй, блядь. Куди їдемо?
А їдемо, курва.
А, а караші бери, блядь, ще почисти, ну його нахуй, блядь. Ви ще нормальні караші, блядь, уха буде, блядь, пішли. Все, я їбав.